Так, ну добре. Ми зараз на Байковому цвинтарі біля могили академіка Івана Григоровича Підоплічка. І зараз історик археології Валерій Саєнко трошки нам розповість про цю людину і його членів сім'ї. Будь ласка, пане Валерію.
Підоплічко відомий саме як палеозоолог, але в нього є кілька публікацій там і, власне, з археології. Він їздив в експедиції археологічні постійно і був з багатьма археологами близько знайомий. Отут бачу "Від дружини і сина". Стосовно його сім'ї, що я пам'ятаю, сина закрили на тюрму, здається, в 46-му році за участь в київському осередку ОУН. Київський міський осередок. Він був новостворений десь за рік до цього. Учасників було чоловік 15 приблизно. Чим вони займалися? На практиці, значить, розповсюджували листівки. От. Потім, значить, хтось їх здав, всіх їх, значить, посадили, давали по 25 років і по 10. Але тим, кому дали 25, потім скосили, значить, до 10, тобто сиділи по десятки.
Всі разом по десятки сиділи.
Да. Я пам'ятаю, що Денисенко Ігор, син історика школи Грушевського Василя Семеновича, він також був в цій організації і також отримав 25 і 10 сидів. Оце от, що я пам'ятаю про Підопличків.
Ну що ж, дякую.